Всім привіт! Отаким зимовим лісом, можна сказати, йду з самого ранку, сьому годину. Ну і хочу вийти до річки, подивитися, що тут робиться. Сьогодні мінус п'ять притиснуло. Є авантюра поплавати по річці буду. Ставки вже сто відсотків затягнуло. Ну, але хочу перше пройти, подивитися, чи є там місце, щоб спустити човен. Його ж і накачати треба в той мороз. Ох, і болота тут. Просто капець. Ну, що тут робиться? Яка парковка? Колись тут два-три човна стояло і все, а зараз два, чотири, п'ять, дев'ять човнів. Це капець. Ну, десь треба буде шукати вихід зараз. Ну, таке тут трошки примерзло, але вода є, відкрита річка, не замерзла. І ще місяць навіть є. Хм. Так що пробую пробиратись одним словом. Все, я поплив. Ха-ха. От. Там зараз сонце буде сходити. А я поки що просуваюсь по течії вниз. І зараз будемо зупинятись десь на поворотах, на ямках і пробувати шукати окуня, а там вже хто буде ловитись, буде попадати щучка, то добре. Буде окунь, то ще краще, я би сказав. Так що пливемо помаленьку. Шнурок від якоря. <laughs> Не знаю, як я буду його кидати, але він зараз в воді, він розцей, розтопиться, але він такий весь як, як дріт. <laughs> Так, зразу скажу по комплекту, це Golden Catch Vertais до восьми грам, два двадцять один ріст. Я взяв тубулярну вершинку сьогодні. Не буду з вклейкою гратися. Катушка дві п'ятсот Shimano Sahara двадцять другого року на, на тюнінгу. Тут підшипник і тут додатковий підшипник. Також поки що в мене два грама і такий полярик в темному кольорі. Ну, думаю, треба буде три-чотири сьогодні ставити, бо вода висока.
Щоб було комфортно і вага з приманкою долітала до дна, то треба щось більше все-таки. Так що пливемо. Буде якась вже рибка, вже тоді включуся. Ну, на воді так не здається, що, що холодно, якщо чесно. Поставив три грама і пробую обкидувати. Вон там далі поворот з гарною ямкою. Я там по весні щучок ловив, окунь не попався. Або його вже там до мене встигли наколоти, напевно. Тоді весною, як я там плавав. Зараз рівень води високий, з берега там важко підійти, хіба плавають і його там ловлять. Ну, три грама якраз по вершинці відбиває. Так що пробуємо. Поставив нуль два флюр, невелику застібку і отаку танту фіолеті. Так як вода зараз холодна і фіолет гарно працює. І пробую обкидувати. Опа! Є. Рибка в руслі є. Тут так де русло по, посередині. І щось залупило гарно. У мене шнур трохи замерший. Але когось тянем. Да, це ні, щука. Ха-ха. Я думав, гарний окунь. До останнього.
З краєчку дзьобнула гарно. Ну я ще тут не ловив так рибки. В цьому місці маю на увазі. Та було б добре, якби ти зійшла взагалі, щоб я руки не мочив, ну але вже прийдеться тебе взяти. Класно клюнула. Опа. Ох, такий дикий річковий шнурок. Ну, таку танточку фіолетову. Отака. Що, будемо відпускати її? Так, вже помаленьку піднімається сонце. Я думаю, зараз буде трошки легше. Ну, щучка на дні стояла притиснута до русла. Ну, хоча здавалося, що там окунь. Я думаю, ми ще й окуня зловимо. Так, ну що, обкидаю я поки що вхід в саму ямку. Потім, напевне, треба буде так якось стати, щоб кидати в її середину, а потім вже на вихід з ямки. Ну і десь мусимо когось знайти. О, є дно. Ну, ще спробую колір поміняти. Поставити полярик і менший гачок.
Тоді подивлюсь, чи відреагує окунь чи ні. Ну, поки що вже декілька закидів і на цей фіолет на трьох грамах реакції немає. Ну і сонце вже встає. Надія, що трошки зараз потепліше і хоч шнур не буде так обмерзати. Так, нарешті серією довгих закидів вдалося вимочити ще одну рибу тут. І влупила чітко. Та думаю, що знову щукар. Мені тут окунь не дається, коротше. Можна було підсак брати з собою. Але я його лишив, бо думаю, буду ловити окуньків, нащо мені той підсак. Тут щуки клюють. Ну, це якась більша трохи. З цією можна і сфоткатись. І це краєчок. Окуньків всіх поїло. Не хочу рукавицю мочити. Так, вилазь, де ти там стартуєш проти течії. Ну, за краєчок тримається. Отак. І на полярик маленький. Цапнуло. Зараз фоткаємося і відпускаємо. Так, ну що, от наш щукарик. Давайте його заважимо. Я думаю, така під пів кіло десь має бути. Бо та була перша зовсім маленька, то там грам триста, напевне, було. Так, по нулях. А, чекай, бо тут вже ел бе увів. Мороз. Пальці все позамерзало. Так, кілограми.
шістсот п'ятнадцять грам. Ну, гарна така. Все, будемо зараз її відпускати. Так, шістсот п'ятнадцять грам гарна щучка. І пливе додому, на ямку. Єс. <laughs> Поки фоткався з рибою, во що з кільцями сталося. Треба все чистити, просто жесть. І сонце щось не допомагає, але воно є. <laughs> Так, ще одне клювання. Це ж я танту поставив один і шість. Що, знов шнурок? <laughs> Ну, але влупив гарно. Нема що сказати. А я все пробую і шукаю окуня, і це все безрезультатно. Так, знімлю зразу рукавицю. Та знов шнурок. Гарно бере за краєчок. Оце така вже грам триста-чотириста. Зараз вона змучиться. І ми її візьмемо. Оп, отака. Красуня. <laughs> Річкова. Так, що фоточку і відпускаємо. Е, поплила. Все, пішла на дно. Так, взяв я свою стару добру коробку мей-, Мейхо. Тут у мене скарб. <laughs> Полярики, рачки, тут все, що хочеш. Отакі снеки є. До речі, можна такого зараз поставити. Рачки працювали, ці Crazy Fish'овські по весні просто розрив. Давно я її не витягував. Ну, думаю, сьогодні пора вже її взяти в рух і половити трошки на неї. Так що ставимо отакого снека півтора дюйма. Моторне масло, колір. І попробуємо ним тоді покидати, бо щось темні кольора такі кидаю і... Ну, типу, риба клює, але окуня нема.
Тут має стояти купа окуня, по ідеї. Класно, в воді такий зелений колір. Ну і кільця треба почистити, бо тут такий лід, що просто замерзає, сонце сховалося за хмари. Але покльовочки всі чітко в руку. <laughs> Так що чищу спінінг і кидаю далі. Ну і сама глибша точка, то отак отут посередині русло йде. І три грама туди класно, все опускається, простукується дно і там ні одної покльовки. А тут йде такий вихід на міляк. І я бачив там два чи три рази біла риба щось спливала на поверхню. І походу там під нею стоїть щука. Вон вже дві штуки я звідти зловив. Ну, мав би бути ще й окунь. <laughs> Де він? Цікаво. Тут якщо є доступ з берега, то сюди завжди приходять спінінгісти, якщо менше води. Ну, але оскільки зараз води багато, так що треба користати момент, поки сюди ще ніхто не добрався. Ну, хіба місцеві на, на човнах сюди можуть заплисти, та як я. Не місцевий. <laughs> Але дивно, дивно, чого окунь не клює. Я думав, тут буде зараз. Ну, не на кожному закиді, але розраховував на кльов, в принципі. Ну, нема що видумувати. Добре, що і щучка клює все-таки. Опа. Туди під очерет кину. Може окунь взагалі аж там стоїть притиснутий. І не йде на глибину. О, хто його знає, треба методом проб і помилок кидати. Обкидувати всі можливі місця попри берег, посередині. Та й десь воно щось знайдеться. Сто відсотків. О. Є. Ха-ха-ха. Знов щось влупило, але десь завело якусь траву.
Є, є, сидить. Ну, ти на снек хтось повівся. Ого. Непогано. Ну там за щось завело, явно. Попробуємо так легенько підтягувати. О, о, може десь зараз вийде. Давай, вилазь. Є, сплила ще одна. А ти як так забіг? Була ж покльовка. О, снек ловить рибу. За бочину. <laughs> Четверта щука. Так, акуратно звільнимо її. Ну що, сфоткаємося ще з цією. Це теж така непогана. В районі пів кілограма, напевно, зараз підтвердиться мої слова чи ні. Так, по нулях. Так, чотириста шістдесят п'ять грам. В районі пів кілошки. Пішло. Четверта щучка. Єс. Зовсім біля мене і не боїться. Тако два метри рукою подати. О.
Так що, я вичислив, де стоїть щука. Стоїть тут попри берег. На руслі нікого немає. Може, вона і окунів порозганяла. А може, окунь тут просто не став на цю точку, а десь пішов нижче по течії або вище. Тож рік на рік не попадає, завжди на річці, тим паче все міняється. А щучок тут багато і вони радують своїми клюваннями. <laughs> Окунь міг би стояти зліва. Справа стоїть щука, окунь стоїть зліва і собі ловиш. <laughs> Ну, в принципі, я там і не обкидував ту ліву сторону, там такий міляк відносний, але попробуй, може справді так і є. Там такий затишок, там теж я щучку ловив весною з того місця. Але от вже вивожу сюди на середину і ніхто звідти не клюне. Ну, невже окунь? <laughs> Ну давай. Підкинув аж туди, під берег. Але я вже поставив два грами. Та, і це окуняра. І то ще й хороший. Отакий. Фоткаємося з ним по-любому. Отакий класний окушок попався і відпускаємо його. Пішов. Так, і що, продовжую ловити далі. Окуня вже знайшов, то вже супер.
От із того твердого дна хтось взяв нарешті. Окунь, напевно. Так. Та ти що? Просто клас. Окушара зачот. Хе-хе, фоткаємо його і відпускаємо. Ну що, такий класний окунь попався десь. Та не буду вгадувати по вагах, але окунь достойний. Так що відпускаємо його. Пішов. Краса. Ну що, вже два окуня. Ну, не хочу сказати, що я там супермайстер, що вичитую місця якісь на річці, де мала бути риба, ну, але тут таке от чисто русло посередині, і чути, як відбивається вершинка до твердого дна і покльовка. Ну, але в закиду п'ятого-шостого, напевно, він тільки клюнув. Зразу не було так, що при... переплив, кинув і є. Ну ні, ні, так немає. Тут все <laughs> складніше. Та, але щось <laughs> ті окуні всі одиночні. Нема такого, щоб з одного місця було декілька штук. Вон там один, і то я обкидував, обкидував, так і не було нікого. І тут поки що один, а лише обкидаю це місце. Можливо, ще хтось попадеться, а може і ні. Так що тут особливо якусь надію не треба мати, а просто треба перевірити декілька закидів і рухатись далі. Опа! Ха. Окушок. Покльовочка. Сто відсотків, ну, але аж, аж тут. Я кидаю йому туди. Дальше, а воно не бере. А біля мене клюнуло, ну це був зовсім такий невеликий. Так, знову було клювання, о, там під очеретом. Хм-хм. Ну, хто посередині на руслі, хто під очеретом. Переважно на руслі більший стоїть, я так замітив. А вон там під очеретом маленький. Ну, покльовочка була, але не засікся.
Десь краєчку взяв. Нічого. Опа, була риба, походу. Чи що, чи то я траву якусь зачепив? Хм. Не знаю, не буду вигадувати. Не витягнув, значить нема нічого. Кидав я спочатку двома грамами і поляриком. І тут замало було, прийшлось три ставити. От зараз три грами обкидаю. І глибина хороша. Якщо є надія на рибу. Так, кидаю знову туди під очерет. Опа, знову було клювання. Ну, тут було колись місце гарних окунів. Але ми вон заходили туди на кладку і кидали сюди проти течії. І гарні брали. Ну та, знову був малий. <laughs> Не може там один і шість з'їсти. Що це таке має бути?